Оціни наступну пісню від одного до десяти.
Якщо б, наприклад, я вечором робив якусь їжу вдома, то точно вісьмірочку, дев'яточку би поставив. А якби десь спішив на велику, блін, е, запізнювався, то я би поставив дві трієчку.
Яка твоя улюблена українська пісня на даний момент?
Скрябін Train.
Я тобі потім скажу. Не знаю.
Прикольний трек.
Дивись.
Хто це?
Скрябін.
Реально?
Дивись, цей трек називається Train Скрябіна з альбому Казки.
Вау, яка офігенна обкладинка. Це типу дев'ять, дев'ять, да, да.
З десяти. дев'ять з десяти.
Я прям, ну, такий.
Наз...
І не питай.
Назви свою улюблену українську пісню на даний момент.
After Helpness Чубаріні.
Це вже пішов трек. Я так розумію, це надовго, да? А там будуть слова?
Ні.
Це е, музика для джазового секса. Ну, так як я розумію, не ще, да, що ли? Е, Я її оцінюю на сім.
Назви свою улюблену українську пісню на даний момент.
А це була українська пісня?
Це були Чубаріні.
Чубаріні? От, блін. Зараз я скажу, бо в мене пам'ять як у рибки.
<laughs> Да ладно.
О Боже, я щас, знаєте, як крінж?
Твій трек включ?
Ні, ні, я не свій трек. Да, я свій трек скажу. Боже, спасибо, що підказали. А е, рибка дім.
На здоров'я. Професіонал зараз буде оцінювати.
Я не знаю, де мій дім. Він для мене став усім.
А що, довго слухати?
Скільки хочеш, я можу помотати тобі трошки.
Все?
Ні.
Все, можна оцінювати.
Давай.
Чотири. Ну добре, п'ять. Я подумав, я знайшов плюс. Воно звучить щиро і прикольно, але при цьому, типа, цей звук дуже застарів дуже багато років тому. Якщо це повернення і throwback до цього емо-трепу з дві тисячі шістнадцятого melodic трепу, то воно зроблено дуже невигадливо і нецікаво. Добре, не п'ять, два, тому що таке зможе генерувати штучний інтелект, типа, через два місяці.
Настя. Хорошо, е, назви свою улюблену українську пісню на даний момент.
Спорткафе дивний.